Лумі та Платон – серце відкрите до світу. Одного разу маленький дракончик Лумі літав над лісом і побачив на галявині хлопчика. Він сидів під деревом, підпирав щічку долонькою і дивився вдалину.
Привіт, ти хто?
Вигукнув Лумі, приземляючись поруч. Хлопчик здригнувся і подивився на нього великими очима.
Я Платон.
А чому ти такий сумний?
Я не сумний. Просто іноді люди не розуміють мене. Я люблю всіх вітати, знайомитися, ділитися ідеями. А деякі люди відвертаються або не відповідають. Це сумно.
Лумі сів поруч і на хвильку замислився.
Я теж знаю це відчуття.
Сказав він.
Раніше я намагався бути схожим на інших драконів, але зрозумів, що моя сила – це моє світло. Можливо, твоя сила в твоєму відкритому серці?
Платон здивувався.
Але якщо інші не відповідають мені відкритістю, то, може, я роблю щось не так?
Лумі усміхнувся.
Дивись.
Сказав він і махнув крилами. Від його сяйва трава навколо почала світитися ніжним золотавим світлом.
Я не питаю в трави, чи їй подобається моє світло. Я просто світлю. А вона, коли готова, починає сяяти у відповідь.
Платон задумався.
То ти кажеш, що мені просто треба бути собою, навіть якщо не всі одразу це оцінять?
Саме так. Одного дня ти зустрінеш тих, хто відкриє своє серце у відповідь на твоє. А поки що просто будь собою. Світ завжди помічає справжнє світло.
Хлопчик посміхнувся.
Дякую, Лумі, ти справжній друг.
З того часу Платон більше не сумував. Він знав, що його відкритість – це дар, і не всі одразу будуть до цього готові, але він більше не боявся. Він продовжував дарувати світу своє світло, так само, як Лумі. Будь відкритим, навіть якщо не всі одразу відповідають тобі взаємністю. Світ завжди відгукується на щире світло.